Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео — швидке полегшення симптомів геморою.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьордо поєднує три натуральні компоненти: ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьордо огортає, зволожене горло повертає. Фьордо спрей з одного року.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Відкрий для себе фотоепілятор Люмеа від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Люмеа. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Люмеа від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення — це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. Але добре, що встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Boost.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до 8 годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
У попередній серії.
Гей!